Питання до вас. Ну, вчора, по-перше, трапився інцидент. Ваш, я зафіксувала вашого працівника міліції Гудака Ігоря, який пересувався на автівці неслужбовій парком.
Так.
Автівку припаркував до бювету, і там жінка, не знаю, можливо, його дружина, здійснювала підприємницьку діяльність. Тобто він супровід робив для, для здійснення незаконної підприємницької діяльності. Я напишу заяву. Дуже важливо, щоб в публічній площині ви відреагували на цю, на цю, цей.
Добре, нема питань.
Друге питання. Е, Всі ми розуміємо, що відбувається зараз, ми заходимо в передвиборчий процес. А наскільки я знаю, в Трускавецькому відділку є справа, яка стосується Андрія Кульчинського.
Є.
Проводиться слідство.
Так.
А скажіть, будь ласка, наскільки активно проводиться слідство, хто слідчий, яка справа? І тому що дуже важливо усунути е, е, ну, або навпаки швидко розглянути. Дуже, це такий резонансний, дуже важливий момент, щоб зрозуміти суспільству, а, чи є підстава до, власне, до відкриття справи. Я не знаю, яка вона там.
Ну, справа є порушена. Не то, що відкрита.
Прошу?
Справа є на даний час порушена. Кримінальне провадження порушене.
Кримінальне провадження. А як, за якою статтею, якщо можна?
Так. Ну і порушене. Слідчий е, триста шістдесят шостої. Слідчий на даний час, е, який розслідує ту справу, пішов у відпустку.
Яке його прізвище?
Е, Глива Василь. Пішов, так, пішов у відпустку.
Глива Василь. А коли він у відпустці?
Пішов у відпустку, значить, доручено іншому слідчому проведення слідчих дій. Є такий пан Головей Роман Орестович, та він зараз, зараз займається даним провадженням.
Коли... Голова. А, дане провадження. А це ви можете трошки про справу, яка, ну, тобто,
Я не можу розголошувати таємниці слідства, то тільки можете з ним, тільки з ним можете поспілкуватися.
згідно. Наскільки активно просувається справа, тому що, ну, самі розумієте, резонанс дуже важливий, людина претендує на публічну посаду в місті, нам потрібно для громадськості.
Знаю, що проводиться активно, оскільки там недавно була комісія е, з охорони здоров'я, там вони розбиралися і з'ясовують всі причини, які сталися на той час.
А я Головей, так?
Так.
Добре. А ще тоді третє питання. Я довідалася і підписалася на фейсбучну групу там Трускавецького відділку. І для себе з цікавістю довідалася, що в лютому місяці цього року була створена громадська рада. Можете прокоментувати спосіб її створення?
Була створена, була.
Чому вона не була в публічному, в публічному просторі інформації про те, що оголошуються збори? І мене цікавить також представництво, тому що там такі цікаві особи є, цікавість, в яких викликає, власне, в громадській активності Щигель, колишній головний лікар лікарні. Тобто в який спосіб сформована?
Значить, вона була сформована десь, як ви кажете, приблизно в лютому місяці.
Було е, оголошення в газеті Трускавецькій, «Джерела Трускавця», здається.
В якій саме? В якій саме газеті?
Я можу знайти вам ту газету. Є газета, де воно опубліковано. Там був який процес? Було створено, видано, вірніше, наказ про створення громадської організації.
Угу.
Після того, згідно положень, було опубліковано в газеті.
Угу.
Протягом місяця всі учасники громадської організації, які мали би бажання бути учасниками громадської організації Трускавецького міського відділу, наші мали подати сюди заяви. Хто подав заяви, значить, ті заяви були розглянуті і було створено, було проведено збори і створено нашу громадську раду.
Угу. Я би хотіла знайти посилання на публікацію.
Е, газету знайти я можу вам знайти окремо, я вам знайду навіть сьогодні, якщо потрібно, що ви...
Угу. А чому на сайті Трускавецької міської ради не було такої інформації? Це найбільш публічний ресурс, та і...
Ну, там, там в цьому положенні не сказано, що воно має бути, на якому сайті воно може бути.
Так, але ви хочете залучити громадськість, активну громадськість, а там активна громадськість представництва немає.
Там, звичайно, ми залучили. Ми залучили нормальну активну громадськість. У нас є е, близько шести чи семи громадських організацій, які взяли участь в даній громадській раді.
Наприклад. Ну, я те, що вам я називаю, Щигель, те, що я побачила, потім колишній лікар головної лікарні. А ви вважаєте, що це є активні люди в, в, в громадському плані?
Ну, я чому? Я вважаю, звичайно, що так.
Добре, добре, дякую.
Прошу.